Добрий день!
Добрий день.
Помниш мене?
Нет.
Я тут в тебе їла недавно.
Коли?
Ну, років 15 назад.
15 років назад я тут ще не робив.
А, то ти новенький. А ну, новенький, розкажи, що в тебе тут в меню є інтересно. А ну, бабушке розкажи, новенький.
То значить, є профітролі, камамбер, фуагра, пюре з брокколі.
Ага, так, так, так. Пюре!
Якщо хочете щось екзотичного, можете взяти рибу фугу.
О! О, прям як в мене на весіллі.
У вас на весіллі була риба фугу?
Ні, голубці фугу. А я в тебе для бабушки щось нормальне, щоб бабушка поняла, що має їсти взагалі.
Ну, а на яку суму ви розчитуєте?
Ну, щоб ти понімав, для бабушки деньги це не проблема, головне, щоб дешево.
Ну, щоб дешево, можете взяти стандартний комплексний обід.
А боже, яке все красиве. А боже, яке все вкусненьке. Боже, яке все. Скільки це стоїть? А ну?
Вот чек візьміть.
А, скільки? Що? Що це бабушка таку фігню якусь їла? Не пойму, що це таке?
Що зразу фігню? Це картошка по-селянськи.
Боже, ти в селі вообще був?
Ну, був.
Перед тим, як її готувати, ти її мив вообще?
Конечно.
Зачем? Де цей привкус земельки? Це що таке?
Це борщ по-домашньому.
Боже, ти що, бездомний? Це вообще якесь ракло.
Це не ракло, це рагу.
А, таке рагу не пожелаєш і врагу.